У нашому подкасті ми провели вже сто дев'ятнадцять випусків. І ця історія якась дуже-дуже знайома.
Але я можу обрати здоровіші стосунки. Угу. Усім привіт, я Джоен.
Я Ноа.
А тут, до речі, є рабин.
Та ти що?
Так.
Де?
У нього борода, і він дивився з осудом.
Точно, рабин. То твоя подруга.
У ній немає нічого єврейського. Але ти можеш вставити.
То ти рабин?
Круто, так?
Головна новина: у Джоен з'явився чоловік.
Давай тільки без імен. Назвемо його Пророк.
Повідомлення від Морган. Він симпатичніший, ніж я думала. Не схожий на єврея. А брат брутальний.
Що ти робиш? Що?
Емоджі, що тоне, емоджі, що блює.
Морган, вимкни. Я перепрошую за свою сестру. Я з нею не спілкуюся.
Хто це така?
У нас не так.
Не так?
Погоджуюся, що ви дивна пара.
Жінки мають кричати від яскравих оргазмів.
Він дуже відповідальний, добрий. А ти?
Але ж я не погана.
Тату, товста шия, кримінальний вайб. А він більше твій типаж.
Розваги — це класно, та чи назавжди вони?
Так, ти ж знаєш, Естер. Розваги – це не про неї, тому ми й одружилися.
Як це називається?
Перебіситься і заспокоїться. Така вона.
Із хвойдою номер один і хвойдою номер два.
Хвойда номер один – це я?
Із красунчиком Ребе?
Я справді його дівчина.
Я чула, він представив тебе як друга.
Зіпсуєш собі життя через якусь дівку? Проте з моїм сином ти не будеш.
Я ж казала, сумнівні стосунки не для мене. А потім ми з ним гуляли, він сказав.
Дай мені морозиво.
І ти зробила, що він сказав?
Звісно, зробила.
Уф, так, шеф.
А так взагалі буває?
Ти назвав мене другом перед підлітками, чия думка мене хвилює найбільше.
Я ненадійний.
Ти назвав мене другом перед підлітками, чия думка мене хвилює найбільше.
Я ненадійний.
Close to you.